І я сьогодні хочу своїм таким, сказати, поділитися яскравим е, загальним результатом. Е, так, постільки, оскільки я проживаю в Іспанії, не часто маю можливість їздити в Україні, проходити діагностику. І коли приїжджаю в Україну, то першим ділом я йду, я і, звичайно, своїх дітей, свого сина веду на діагностику. І цього року було в мене дуже велике здивування, що коли я приходжу до нашого лікаря, він робить діагностування і каже до мене: а ви що, зовсім не вживаєте алкоголю? Ну, у мене таке зразу, ну, та як не вживаю? Вживаю, звичайно, що вживаю, я українська жінка, і, коня, і коньяк люблю, так що, ну, нема в мене такого, що я не вживаю алкоголю. А, але тут в мене виникає таке питання, а чому ж ви задали мені таке питання? А він каже, у вас печінка зовсім не п'ющої людини. І тут я <laughs> згадую, що два місяці до того, як їхати в Україну, я пила такий чудовий препарат, як називає, який називається гепатокомплекс. І я кажу лікарю, що я вживала іменно саме цей препарат. І кажу, бачите, кажу, скоріш за все, що цей препарат дуже гарно відновив мою печінку. Тому що я колись, як приходила раніше діагностику, то завжди в мене були проблеми з печінкою. Завжди діагностика показувала, що є якісь запальні процеси. А тут виявляється, що в мене печіночка настільки відновилася, що я тепер такої можу продовжувати вживати алкоголь і не боятися. Ну, але, звичайно, нікому не рекомендую вживати в великих дозах. Всі ми знаємо, що це шкідливо. Але хочу ще таким ще одним результатом поділитися, за що щиро дякую Зоряні Миколаївні Мошик. Це діамантові канікули, які мені дозволили також відпочити ментально, душевно, які надали мені сил жити, продовжувати надихатися нашим новим життям. Щиро дякую за увагу. Нове життя – це моє життя. Слава Україні! Смерть ворогам!